сімнадцять нуль вісім презентує постійні страви із книги «Смачна Кропивниччина», які будуть у меню цього ресторану і будуть не лише як їжа працювати, а і як благодійна складова. Ми з Бабою Єлькою вважаємо, що будь-що, що робиться в тилу під час війни, повинно бути із таким оглядом, подякою Збройним силам.
Створили конверт, де всі, будь-хто зможе зайти, побачити, яка на рахунку створили рахунку сума надійшла, тобто або від закладу, і також будуть ку ар-коди, де люди, відвідувачі, зможуть ще долучитися там ще тридцятьма, наприклад, <laughs> гривнями, тобто задонатити окремо, незалежно від цієї акції. Кошти буде видно, яка це буде сума, вони будуть на основному рахунку, будуть витрачені на третій полк.
Ми намагаємося зробити з меседжем, що захист ідентичності може бути різними способами на різних рівнях. Ми не вживаємо поняття культурний фронт, тому що фронт – це там, де, на жаль, втрачають життя і здоров'я, але ми зайняли свою нішу популяризації традицій, вважаємо, що це стратегічно важливо робити, особливо під час війни. І я, як координаторка напрямку «Смачна Кропивниччина» і голова громадської організації «Баба Єлька», сьогодні щаслива розповісти про нашу співпрацю із колективом ресторану сімнадцять нуль вісім. Ми обрали три страви. Перша страва е, така ситна е, і дуже фундаментальна. Е, це реберця е, за рецептом Івана Григоровича Мельника із міста Нової Виски. У мене запитання до Влада. Ну тут же ж немає глогри, шипшини, так, як це було в традиційному рецепті.
Ну, на жаль, такого немає.
Як ви вийшли з ситуації? Де ви взяли е, сухі ягоди чи фрукти?
Е, ну, в принципі, це все такі продукти, які можна знайти зараз десь на ринку, просто коли ми ходимо, скупляємось. Е, так само це ті самі е, сушені фрукти, які ми використовуємо для узвару. Тобто це сушена груша, е, вишні заморожені ми беремо, тому що ну, сушені зараз знайти важко. Е, той самий чорнослив, який ми так само використовуємо багато в яких стравах. Е, виварюємо просто узвар з цього всього так, е, і вже потім тушкуємо в цьому узварі повністю печеню.